Попереджаю людей, в кого слабка психіка, це відео не для вас. В соціальних мережах людей дуже вразила жахлива трагічна новина про те, як в одному регіоні в Україні матір власну маленьку доньку. Спочатку вона її втопила у ванній, потім вона її колола якимись голками, потім різала ножем. І правоохоронним органам вона це пояснювала тим, що вона з неї нібито вигоняла бісів. Лікарі, психіатри, є відомий такий Євген Скрипник, вони припускають, що це внаслідок психотичного стану, що в жінки був якийсь психічний розлад. Звичайно, що багато навколо цього є чуток, пліток, і деякі люди навіть запевняють, що родичі цієї жінки, напевно, вони знали, що в неї є певні проблеми з психікою. А для чого я взагалі це записую? Я це записую, напевно, для пам'яті, бо я не знаю, що треба вже зробити, куди треба написати всім нам, людям, які є волонтерами, активістами в сфері ментального здоров'я. І ми кажемо про те, що люди з шизофренією, вони частіше є жертвами аб'юзу, ніж навпаки. Але все ж таки таке буває. І таких історій, де людина, яка не має контролю, не має супровіду, не має помічі. Багато історій, коли така людина вчиняє якісь кримінальні дії. Я не хочу детально розповідати про власний кейс в моїй діяльності, але є дуже така, ну, чимось схожа історія, і також з матір'ю, і також її розповіді про якісь там голоси демонів, янголів, антихристів, неадекватне спілкування зі своїми дітьми, але там, на щастя, в цю ситуацію вмішалася батьківська лінія цих дітей, батько, його матір і так далі. Йдуть судові процеси з приводу місця проживання дітей, діти в безпечному місті, в місті вже понад рік, але чим би закінчилося, якщо б не так? Я це записую ще для того, щоб передати привіт всім цим так званим правозахисникам, які розуміють права людей дуже поверхнево і лицемірно, тому що вони просто а, пропагують певні якісь схеми, а, якісь а, зміни в законодавстві, які навіть не у всіх країнах позитивно вплинули на життя людей з психічними розладами, а в нашій ситуації, в тому, що в нас є певні проблеми там з викликом поліції, вони там приїжджають, не приїжджають, реагують, не реагують, про те, що люди живуть в багатоповерхівках і є заручниками того, що в них може бути такий от безконтрольний, ну, там, самотній чи навіть не самотній сусід з гострим психозом. Я хочу, щоб просто це було на їх совісті. Що мені писали колись подібні люди, там якісь думки, типу правозахисники з певних там а, грантоїдських організацій. Хоча тема була поста мого про взагалі інше, про закриття і там єдиного психіатричного закладу в одному з регіонів України. І вони там їх понесло. І коли їм представили аргументи, вони нічого не відповіли. Їм казали про подібні ситуації, що треба щось робити. Тобто це всі ті люди, які раділи тому, що немає більше диспансерного нагляду. Хто не знає, раніше лікарі-психіатри амбулаторні, тобто дільничні, вони мали дзвонити, ну, якось там телефонувати родичам або людині з ментальним, тяжким ментальним розладом, або навіть приходити, щоб дізнатися про її поточний стан. Це відмінили. Потім відмінили облік, його немає, бо там порушуються кордони людей, там порушується, можливо, якась конфіденційність, я не знаю. Ось. І от така історія весела. І нічого не придумали того, немає налагодженої системи там, між Нацполіцією, між Міністерством соціальної політики, між Міністерством охорони здоров'я, щоб це врегулювати саме такі ситуації. Коли людина без критики стає, скажімо, безпорадною, вона не може щось зробити зі своїм розладом, вона навіть не вірить в те, що вона хвора, і залишається на самоті зі своїм діагнозом. А інколи заручниками є її близькі люди і навіть такі маленькі діти.